Поліція проводить розслідування. На Прикарпатті в аварії загинув мотоцикліст. Дорожньо-транспортна пригода трапилась у селі Гвізд на Надвірнянщині. Від отриманих травм двадцятип'ятирічний керманич мотоцикла помер на місці.
Правоохоронці встановили, що двадцятип'ятирічний мешканець Калуша, керуючи мотоциклом «Сузукі», не впорався з керуванням та допустив з'їзд за межі проїжджої частини дороги. У результаті допустив наїзд на відбійник. Від отриманих травм мотоцикліст загинув на місці. Розпочато кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило смерть потерпілого.
Аварія, у якій травмувався велосипедист, трапилась в Івано-Франківську. двадцятиоднорічний водій легковика, виконуючи поворот ліворуч, допустив зіткнення з керманичем двоколісника. Він саме рухався у зустрічному напрямку. Потерпілого госпіталізували до реанімації.
Ще одна автомобільна пригода трапилась між населеними пунктами Мостище та Верхня, що у Калуському районі. На місці слідчі з'ясували, що водій автомобіля «Рено» тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження, місцевий мешканець, при здійсненні повороту на другорядну дорогу не надав перевагу в русі автомобілю «Шкода Октавія» та допустив зіткнення з ним. Внаслідок Д Т П двох керманичів доставили до лікарні. Їх перевірено на стан сп'яніння, результат тверезі. За обома фактами автопригоди слідчі розпочали досудове розслідування за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Поліція закликає водіїв неухильно виконувати вимоги П Д Р, зокрема бути уважними за кермом, дотримуватись безпечної швидкості руху, дистанції та інтервалу, а також не порушувати правила обгону. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.